Это прецедент. Когда человека за его позицию просто пытаются сломать физически. Так вот, я хотел бы обратиться к этим чиновникам и напомнить им, что Майдан был всего-навсего два года назад. И тогда мы действовали коктейлями. Сейчас, если будет взрыв общества, то коктейлей уже не будет. Просто хотелось бы, чтобы люди об этом все-таки задумались и перестали безбожно воровать. Потому что когда на одном объекте э, недоимка пятьсот тысяч гривен, это на одном небольшом объекте, который уже сейчас расследует прокуратура или милиция. Ну, Роман сейчас об этом расскажет. То, извините, у нас воруют миллионами в міськраде, и, к сожалению, этим всем должны заниматься громадские активисты, которые делают это на общественных началах.
Не хочу, щоб нас вважали особистими боргами пана Бурячинського чи компанії «Текс». Але коли на сесії міської ради пан Бурячинський сказав, що я від нього щось вимагаю, то я йому тоді сказав і зараз скажу. Я вимагав, вимагаю і буду вимагати того, щоб люди працювали чесно, тому що вони працюють за наші з вами гроші. Шановна громада, за наші з вами гроші робляться дороги, будуються зупинки. Все в цьому місті робиться за наші гроші. То давайте ми не будемо пасивними. Давайте ми зрозуміємо, що ті п'ятсот тисяч, котрі зникли в даному випадку, вони могли бути використані на інші цілі.
Выставили в интернете для СМИ по поводу побиття Ивана Киенко.
Прес-конференцію. Ми бачимо в цьому е, пов'язок.
Есть причина, есть следствие.
Не, ну вы сейчас ни слова не сказали про Ивана.
Ми бачимо в цьому пов'язок.
Вы говорите сейчас опять про компанию.
А представтесь, будь ласка.
Я представитель компании ТЭКС, я заместитель директора компании ТЭКС.
Девушка, есть причина, есть следствие.
Конечно.
Компанія «Текст» проведе власну прес-конференцію і розкаже.
Да, я согласна. Так давайте про Киенко поговорим, а не про компанию ТЭКС.
Ну, давайте вже виступлять оратори.
Все, мы слушаем вас.
Я почну трошки здалеку. Дмитро Кухарчук, голова цивільного корпусу «Азов». Одним із моїх улюблених філософів є Томас Гоббс. Він колись вивів таке поняття, як природний стан людей. Природний стан людей – це такий стан існування людей в суспільстві, де одні люди можуть безперешкодно е, протидіяти інтересам і цілям інших людей. В такому стані люди живуть е, як е, у, у стані війни всіх проти всіх. Для цього було вирішено піти на якийсь певний компроміс, а влада, в свою чергу, цей компроміс має забезпечувати, компроміс інтересів, оскільки люди Існуючи в суспільстві, існуючи в державі, да, позбуваються якихось певних своїх прав і свобод, жертвують ними для того, щоб всім було добре. Влада має бути гарантом цих прав і свобод. Так от, на жаль, ми зіштовхнулися з випадком, коли влада не є гарантом, не є механізмом забезпечення цього всього, а є механізмом е, придушення цих прав і свобод. Виходить так, що люди, які мають відношення до бізнесу, люди, які мають відношення до криміналу, ну, принаймні, може, не пряме, да, але якщо кримінал впливає на людей, то це вже про щось говорить, є у владі. Це стосується не тільки цього випадку, це один з небагатьох випадків, які сталися. У нас дуже багато чиновників, у нас дуже багато депутатів мають відношення до бізнесу. І відбувається так, що якби, ці люди, да, мають право керувати нашим містом, нашою державою і тому подібне. В принципі, це можна розуміти як такий певний виклик громадськості. Вже два роки з революції пройшло, війна йде, але про це вже всі забувають. Це якийсь певний виклик, напевно, спроба, да, перевірити, як хто буде реагувати на це все. Ну, від себе хочу сказати, що, да, напевно, я раніше попередження не робив, але я реагуватиму дуже жорстко.
Это как угроза или как?
Ні.
Расцените.
Коли я почув, що цю людину побили, чисто за те, що я знаю, що він, попри справ... несправедливість, він не зможе пройти. Я такий самий. Мене могли, можуть побити так само ваші директора, так само, бо він припаркується на газоні, а я йому зроблю зауваження. Тому я прийшов сюди. Моїх громадських організацій, моїх друзів прийшло сюди троє-четверо. І повірте, їх ще буде десять, п'ятдесят, сто, якщо ви не зупинитесь. Перестаньте ламати людей за їхню позицію. Дякую, вибачте, я не втримався.